Туп-туп-туп.
Толя віщає.
Туп-туп. Туп. Туп-туп.
Привіт, це канал Толя віщає і я Толя. І сьогодні ми продовжуємо з тобою проходити Feudal Alloy. Значить, а, тепер я хочу піти в ту частину мапи, котрої в мене ще нема, але котру я вже так непогано розвідав, і нарешті знайти мапу. А, тому що я хочу отримати ачівку необхідну. І хочу також а, дізнатися, де та, а, що я там не розвідав. Так, мені треба ось сюди до порталу. Правильно? І треба дізнатися, який портал, на який, в який мені треба телепортуватися. А, значить, давай подивимось тепер на мапі, яких, які в мене є. Значить, цей квадрат, трикутник з паличкою. А, значить, ось цей. Це та мапа, де я ще не все розвідав. Окей, значить, я сюди прийшов. Упс, не то я збирався зробити. Я хочу підірвати ось цей гелікоптер. Ага. Так, давай, мабуть, вниз підемо для початку. І почнемо усі кімнати обходити. Господи, тут три виходи зразу. Фух. Ну, давай сюди. Мені здається, тут я був. А, тут ось. Це чудо техніки. Ага, тут ось це чудо техніки. І мені треба а, ось ця граната. Щоб його добити. Все йому. Кран... Упс, кранти. Так, я вип'ю олійки, мене її дофіга ще. Куди я зараз вийду? Я вийшов на попередню мапу, значить, мені треба повертатись назад. Окей. Я його просто омину, тому що толку нема від того, щоб його зараз побороти.
Так, давай чекаємо тоді. Зникають шипи. Виходимо. Це були крайні праві двері. Тепер ми... А, це центральні двері були? А крайні праві куди нас виведуть? Окей. Я все ще на новій мапі. О! Тут я явно не був, бачиш? Ця штука заблокована. Так, значить мені треба туди. Майже. О, оце мені і... Здається, це і буде карта. Слава Богу. Тепер в мене є карта. Давай тепер подивимось, де я ще не був. Скільки в мене речей всіляких тут. Але в мене, походу, закінчується місце. Тобто в мене ще скільки я можу? шість-вісім речей якихось е, запхати. І ти знаєш, що? У мене тут майже вся карта розвідана. У мене нема тільки е, ключа від одного з е, входів. І це єдиний, від котрого у мене взагалі нема ключа, так? Окей. Невже бос там? А, добре, давай тоді розвідувати. Зараз я піднімуся вгору. Давай подивимо, будемо акуратно все проходити. Дивитися, чи я десь щось не забув. Блін, я випадково в двері зайшов. Я хотів осу вальнути і зайшов в двері. Це не кльово. А, так. У мене тут все дійсно розвідано. Так, тут я був. Окей. Це вихід туди, та? А що у нас тут знаходиться? Вгору. Що у нас тут буде? Як так? Так, а олійка? Ага, тут вихід. А, і куди я вийду? Нагору. Так, у мене там купа вниз попадала всякого. Я ще олійки бахну. А, не хочу. Окей.
Так, гранати е, вибухнула. М-м, ліфт. У мене тут два виходи. А вниз і... Упс, хух. І нагору. Я думаю, піду в той нагору. Так. А, а тут я був. Тут був червоний цей. А, ну, той самий. Червона скринька. Так. Окей. Так що, виходить, тоді у мене одні двері лишилися і бос, так? Хм. Добре. Значить, від цих дверей десь має бути ще... А, десь має бути ще скринька з картриджем. Так. Давай сюди підемо. А, а де б, де б, де б цей картридж був? Я прям не знаю. Фух. Там може десь згори, але навряд. Окей. Ну, ти знаєш, походу я бачу єдиний зміст — це йти боса валити в цьому стані. Ну, тобто, тільки одні двері, якось небагато змісту їх відкривати зараз. Давай тоді підемо боса валити. Спробуємо, як мінімум. Я не думаю, що я в цій серії його завалю. Але пф, чого б і ні. Може, мені пощастить. У мене начебто всього достатньо. Тепер мені куди треба? Мені треба нагору і ліворуч. Так? Нагору. Це, вон, це ці двері і ліворуч. Може, правда, там був другий бос за тими дверима, але я не знаю, зараз просто оббігати всі рівні і шукати його. Так, а як я тут це проходив? Я вже забув.
Так. Ось так. А, майже. Так, але я був близько, значить, так, я згадав, як я тут це проходив. А, ні, не так. Оп, я пройшов це. Гелікоптер знищив. Тепер я тут зберігаюсь. І все, ця кімната з босом буде. Уф, ну давай дивитися, як його валити. Чесно, я його ще ні разу не зміг вбити. Тому будемо з тобою разом розбиратися. Упс, а, треба було заблокувати. Ай, я впав. Я тоді поп'ю трохи. Так, це він мене валить, так. Ай! Це боляче. Не роби так. Я думаю, мені от сюди треба залізти якось. Ага, у мене закінчилося. А заморозку треба тоді. Оп. Замор... А, цю штуку я вип'ю. Олії. Окей, і зараз він лапи підніме ці спеціальні свої. Ага, ось тут. Ай! <clears throat> Давай. А. Я встигаю хоча б. Давай. Вип'ю олії. Заморозка. Так, тільки ще в правильну сторону воювати непогано. Навчитись. Так. А... Мені сюди залізти треба і в пику його бити, так? Добре. Оп. А, заблокував. Тут пролетіло повз мене. Окей, просто промахнувся. Ау! Я ще олії вип'ю. Давай, оп. Ай. Я там не зразу... А... Так, ну давай уже. А... Боже мій. Чому я там досі стрибаю, ти бачиш? Тобто я там півгодини стрибав, і воно мене ніяким чином не піднімало. Так, а...
Ай, я підстрибнув для того, щоб осу забити, і мене вальнуло. А. Так, давай. Окей, добре. Я його вальнув вже декілька разів в голову і поки що нічого, <clears throat> але підозрюю, мені треба продовжувати те саме робити. Ай-яй-яй. А, ну, поки що все в порядку. Так, а я заморозку іншу візьму собі, котра довше працює. Упс. Так, давай. Оп-оп. Повзив вгору швиденько. Ай, не, навіть не встиг вальнути жодного разу. Так, добре. А, оси летять, я просто промазав. Упс. Олійка. А, давай вгору. Заморозка. Ага, він. Я просто тоді вали його так. Одну осу я завалив. А, блокую. Ага, з цієї сторони не, не треба було блок робити. А, олійка. Оса, оса, так. Ай. Давай. Стрибуй, іди швидше, вали його. О, щось сталося. Він, скоріш за все, почне... А... Це все? Це все? А, що? Я очікував... А, тобто не було іншого боса? Це тільки цей бос? What? Я... Окей. О, я очікував трошки більшої битви. Але нехай. Ну, типу, ми зараз оцю олію всю познаходили, котру треба роботам потім, типу, я віддав би, так? О, ту, котру вкрали, типу, у нас, правильно?
Не так, щоб і багато олії вкрали. Я думаю, я за свою подорож використав більше. Закінчити гру. Дім, милий, милий дім. Окей. <laughs> А чо? Я, я, я розраховував на більше.
Atu had bravely tracked down and defeated all of the robot bandits that had ransacked his home village.
Атту хоробро вистежив і переміг всіх роботів-бандитів, які пограбували його рідне село.
He learned many useful skills on his adventures, which allowed him to recover the stolen sunflower oil and return it to the elderly villagers.
Під час мандрівок він набув багато корисних умінь, завдяки яким зміг повернути літнім жителям села вкрадену соняшникову олію.
He was so happy that the villagers could return to their peaceful and relaxing existence.
Він був дуже щасливий, адже тепер вони могли повернутися до свого тихого та спокійного життя. А... Я не знаю, <laughs> що тобі сказати. Я очікував а, трошки довшого, а, довшої гри. А, мені, і, і мені здавалося, був ще якийсь бос перед цим босом. Але, походу, ні. А тим не менше, гра дуже класна, а, дуже прикольна, мені сподобалась вона. А, там лишилися ще одні двері, котрі я не відкрив, але я не думаю, що я цим буду вже займатися. А, дуже дякую, що ти зі мною був на проходженні цієї гри. А я, мабуть, зараз трошечки посвяткую, піду монтувати відео, тому що це перша а, повністю від початку і до кінця пройдена гра на цьому каналі. Я дуже радий, дуже-дуже радий. А, тому підписуйся, а, втискай дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові ігри. Я почну, певно, після цієї якусь нову. А, клади вподобайку цьому відео, пиши коментарі, що ти думаєш про цю гру, як тобі Атту, як тобі ці пригоди. А, можливо, я зроблю ще одне якесь додаткове відео, де я просто прокачаю усі здібності, не знаю, але а, не знаю, що буду робити далі, це для мене нове вперше. Тому я буду думати, напиши мені поради, може ти хочеш щось дізнатися більше про цю гру. А тим часом живи довго і процвітай, лови копитце! Далі буде.